Віталій Баталій Шахів грає проти Локмане Рахмані. Марокко, рейтинг 1910. Так, сицилійський захист. Угу. Дракон. Заскорений. <clears throat> Д5 не можу дати йому зразу піти. Так. Мабуть, треба взяти. Так, і тут відійти. Візьму трошечки. Дігонель. 3-0 піду. Далі хочеться якось відкрити цю лінію. Якщо ви не проти. <coughs> Такс. Буде це 5 іти, да, зразу? Неприємно. Замурували самі слона собі білі. Так, оце мені дуже подобається, що суперник починає відкривати від короля. А він хоче, типу, взяли, взяли. Взяли, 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 взяли. Аж 5, я вже аж 5 пішов. Тут я просто пішаком б'ю. Якось би лінію відкрити. Ну, давай, окей. Пожертвуємо пішачка, але аж 5 проведемо, розбуримо Максимусу, по Максимусу. Отак, оп. Відкриваємо лінію H. Так, мені здається, це не туди. Що я взяв? Ти взяв на C3. Я взяв ферзя 6. <clears throat> Можна, звісно, простіше зіграти. А, ти ферзів хочеш поміняти. Блін. У мене і так, і так добре. Але я ж не хочу міняти ферзів. Ну зрозумійте мене, друже мій. Такс, такс. Шпакс. Чек сюди. М? М. Ну, погнали. Я по тура F1 хочу зіграти, потім закрити дорогу від короля і тут буду погрожувати. У нього все рівно слон поки не грає. Якщо він вдарить, то <clears throat> король сховається за пішаком і якби не ясно, що він хоче. А, там ж проблема, що він одну туру може поміняти, да? Ну да. Угу. А, тут ж відкриється лінія. Ну, добре. Добре. Там десь Білопол має щось сказати своє слово. У нього король відкритий, ставлю на це. Хоча розмін тури, звісно, не входив в мої плани. Не входив в мої драконські плани розмін тури. Ні, ну це зовсім уже. Ти щось уже поїхав кудись, чи що? Мат висить. Хоча ти можеш повернути мені слона. Ну я взяв і що. І що? Траш 8. Чікс, пікс. І що? Слона хочеш? Чікс, пікс. F1. Чікс, з'їлись. Ні, ну це. Це щось не туди. <clears throat> Так, шах. Дякую. Не розібрався суперник, хоча, може, він уже таке щось нагляпав, що там уже не розберешся. Так, 93 на 70. У, два блискучі ходи. Є. Хоча, значить, H5 і HG, я думаю. Там все-таки були жертви. <clears throat> Слон F2. Ну, відчували, що вже в чорних хороша позиція. Тут така стінка від білопола. Не хотів я назад іти.
Ось. І цей хід, звісно, поганий. Да. Суперник просто прослабив свого короля, а в нього позиція була, в принципі, нормальна. Так, слон, звісно, далеко тут увірвався, але особливо загроз нема. Лінія ще не відкрита. Всі мої фігури на ферзовому, тут така, можна сказати, стіна. Як їх перекинути, поки не ясно. А в чорних навпаки, це 5, це 4. Ну, слон відкриється потім. Ну, багато ідей. Суперник вирішив монументально, якби, розібратися з моїм слоном. Хоча в цій позиції це не ключова фігура, тому що після цього ходу я відразу <clears throat> H5, я щось думав, що в мене слон. Тут уже H5 можна було піти. <clears throat> Відразу відкриваючи лінію, якби байдуже вже на цього слона. Слон як приманка тут. Відволікає на себе увагу. Ну, хоча тут нормально, да. Ферзь c7, ферзь b4. Ферзь c7 прикольний хід. Ми, типу, там б'єш, але ми тут ферзем закриваємо. Сьому горизонталь. Це прослабляється суперник. Ну, як прослабляється? Не прослабляється, а дає мені якби зайвий темп на атаку. Такі динамічні позиції. Ми якби жертвуємо. Все рівно кінь, ну, він не приймає участі в моїй атаці і не прийме. Тому можна сказати, така жертва. Ну, двічі ми його віддаємо, ну тут ясно, тут вже йде просто мат. Або матеріальні <clears throat> втрати. Тут мата. Красиво.
Віталій Баталій Шахів грає проти іспанця Архіва. Зіп Архів. Такий гамбіт він грає. А ми його так і не приймемо. Не хочу давати супернику ініціативу. Матеріал мене не цікавить. Хочу, щоб спровокувати суперника на Е5. Він, бачите, не провокується.
Десь, може, щоб від степків коня. Так, ні, він вже спровокувався. У нього слон хороший, у мене також непоганий. Окей, заберу ферзем, нехай ферзь чорні поля прикриває. Думав, конем на G1, потім відразу десь на F5. Побачу потім. Думаю, так буде трішки. Трішки горішки. Так, ну коня я не можу сюди пускати, слона віддам. <clears throat> 2 нулі піду. Д, д, д. Білополе, але в нього пішаки на білих полях, а цей на чорному, да? В принципі, можна якось спробувати пограти, розмінятися і слон проти коня. Він буде атакувати чорні поля. Тут заблокувати все, закрита позиція, і слон буде такий собі. Або просто з'їсти пішака, да? Добре. Можна і так. А, ідея така була. Окей. Окі-докі. Так, можна розмінятись. А можна і не мінятись. Так, ну нам треба. По чорним полям тепер ставити фігури. Я ж так не можу піти, він просто візьме мене. Так, так. І тримати пункт С4. Ну, тут, в принципі, ще можемо тяпнути. Ну, то буде С4. С4 мені неприємно, тому йду сюди. У нас якби в центрі пішаки. По можливості. Окей. Так, віддає нам пішака, я б на його місці так. Ну, він просто робить мені пастку, типу, щоб з'їсти десь тут пішака. Але мені здається, це поганий хід. Бо я просто можу з'їсти пішака. Пастки — це добре, коли вони покращують твою позицію. А коли вони просто якби.
Віддають матеріали, суперник може спокійненько це все розміняти, то це не дуже. Так, окей. А, ти там десь так залізеш, да? Ну, можна помінятись так, типу. Або зіграти А5 і сюди ферзя поставити. Або розміняти активну туру. Ну, потім він піде сюди, ну ми підемо сюди, він піде сюди, ми сюди. Тут мене дратувати своїм цим. Своєю турою активною десь буде чіплятись. Може, звісно, конем забирати. Виглядає трохи. Ні, кінь тут хай буде. Трохи виглядає. Ні, він щось взагалі якось пасивно напав сюди. Це 4 головне дати піти супернику. І зараз спустимось, захистимось. Віконце, ну окей. По білим полям ставимо, щоб слон суперника відчував себе так собі. Так, ну давай кудись сюди піду. Тура якось тут невдало стоїть. Ну, давай поміняємо. Це взагалі для нас ідеал. Ідеальний прохідний пішачок. Можна вже було поміняти і цих чуваків. Тепер активізовуємо максимально королевича. Ось тут зафіксуємо. Тут нічого, можемо навіть F5 зіграти. Бити то не дуже добре, да? Тепер тут все слабке. Давай так. Ну, створимо ще тут прохідного. Да, дякую. Позиція тут уже в пішаковому взагалі не тримається. 83 на 92. Ну, суперник віддав центрального пішака, якби гамбіт, коли віддаєте бокового, окей. А от коли центрального, то треба подумати двічі. Ну, погіршується позиція. Тут багато в центрі пішаків у чорних, а в білих на Е5 виявився слабкістю. Його нормально не захистиш. Ферзя 1, комп'ютер каже.
Ну, тоді ми міняємо активну туру. У нас все рівно залишається більшість активних фігур проти одного ферзя. Ну, кінь. Окей, 2-0 також нормально, але без пішака. Ну і тут просто хороший кінь проти слабкого слона. Просто позиція без якихось контршансів. Ні позиційних, ні тактичних навіть. Ну і далі просто ми міняємось, створюємо прохідного пішака, і у нас два пішачки йдуть. Якийсь відволікає увагу, інший проходить.